Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цим, цим днем керують енергії кармічного аркану справедливість. Тому на цей день будуть важливими і актуальними питання, що будуть потребувати урегулювання. Головне зберігати рівновагу духа і вміння віднайти спільну мову з іншими людьми. В цей день будуть вдалими, якщо ви будете заключати контракти, підписувати договори або вирішувати якісь юридичні питання. Тож день загалом іде у плюсових енергіях. І так, дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Двійка жезлів перевернута, говорить ні. <clears throat> Щось у вашій співпраці там не налагоджено поки що. Тому, можливо, у вас на цей день не буде вдаватися вирішення питань, що будуть пов'язані із партнерськими стосунками. Можливо, ви не зможете вирішити питання, які будуть стосуватися партнерства, і, можливо, ви будете залежати від колектива у робочих питаннях. Будуть певні затримки у вирішенні ваших вопроса, питаннях. У стосунках буде непорозуміння один з одним. Можливо, ви будете діяти необмірковано, а через це будете втрачати свої ресурси і у вас, можливо, будуть якісь негаразди у робочих питаннях. Ну і загалом в особистих стосунках також якісь будуть такі ситуації, де у вас можуть виникнути сварки, або у вас будуть різні погляди з партнером на одні й ті самі речі, тобто все буде неоднозначно. Підказка вам буде така, що наразі в цей день у вас може піти щось не так, як ви собі запланували. Можливо, через те, що у вас не вистачатиме сил і ресурсів для того, щоб ви втілили за те, що ви для себе задумали, або через те, що ви не відчуваєте ситуацію і не впевнені у своїх силах. А також, можливо, ви можете опинитися в тій ситуації, коли вам, вами будуть керувати, а ви нічого не зможете зробити. Тому вам краще прийняти це положення справ таким, яке воно є, і зайнятися відновленням особистих сил. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант.
Відлюдник, вам так. Але, можливо, у цей день у вас будуть певні такі питання, коли вам захочеться або побути наодинці, на самоті, можливо, щось обміркувати, щось для себе вирішити, розібратися із минулим. Якщо це стосується робочих питань, то цей день вам не несе істотних змін, все залишиться на тому рівні, в якому воно є. Ну і цей день буде більше у вас для повсякденних справ і, можливо, ви будете щось очікувати. Загалом це день у вас для внутрішньої роботи. У робочих питаннях у вас, як я сказала, все буде без змін, в особистих стосунках, можливо, також буде все без змін, а можливо, ви будете відчувати, що ви ніби в партнерстві, але самі по собі, кожен із партнерів. Ну, тому що, можливо, буде деяка прохолода в почуттях, і спілкування може бути тільки у певних інтересах, але буде, можливо, таке небажання вам поступатися партнеру. Тож підказка для вас буде така: якщо вам доведеться діяти, то дійте тільки в своїх інтересах і самі. Все добре обміркуйте, прорахуйте і зберігайте мовчання. Не діліться своїми планами, своїми думками, навіть самими близькими. Зараз не час у вас для активних зовнішніх проявлень, скоріше акцент потрібно робити на те, щоб ви розбиралися із щоденними справами. Також звертайте увагу на стан свого здоров'я і, можливо, вам цей день потрібно більше відпочити. Тож бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Повішений перевернутий говорить вам ні, тому що, можливо, саме у цей період у вас складуться такі обставини, що або ви будете перебувати в ілюзіях щодо того, в якій ситуації ви знаходитеся, ви для себе мрієте одне, а по суті може там взагалі бути зовсім інше. Також, можливо, через оці ілюзії ви дещо віддалилися від того, що у вас відбувається у ваших справах. І якщо ви загалом будете в цей день наполягати на своїх діях, то це ви даремно будете втрачати свій час. А якщо ви захочете для когось там принести свій час або себе в жертву і піти назустріч інтересам інших людей, то взагалі це будуть, ну, такі безкорисливі жертви. Тобто ви прикладете зусилля, втратите свій час, але того не варто робити.
На роботі і у бізнесі також, можливо, якийсь або застій у справах, щось не буде рухатися з місця, а можливо, виникнуть якісь матеріальні або фінансові проблеми, ну або перепони у ваших справах. Також не забувайте, що у вас є конкуренти, і вони у вас, ну, ведуть себе нечесно. В особистих стосунках також, можливо, будуть якісь або сварки, або непорозуміння, або взагалі, ну, не буде інтересу і зацікавленості, або взаєморозуміння із партнером. Підказка для вас буде така, що, можливо, ви занадто сильно жертвуєте своїми інтересами, щоб комусь догодити або чомусь догодити. Тому вам варто переглянути свої пріоритети і визначити свою мету і діяти у своїх інтересах. Можливо, наразі у вас просто не вистачає інформації для рішення ваших питань, але суть в тому, що ви самі повинні захотіти щось змінити у своєму житті. Саме по собі ніякі зміни у вас не відбудуться. І також на кожну проблему намагайтеся дивитися зовсім з іншого ракурсу, а не так, як ви звикли. І, ну, і, звичайно, що уникайте якихось таких на цей день вам ем, ілюзорне сприйняття світу, бажано відмовитися. Дивіться на все більш реалістично. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.